Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
З нами на зв'язку Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики. Пане Глібе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Глібе, ось подали інформацію стосовно перспектив американсько-білоруського співробітництва і американсько-білоруських контактів. Як ви оцінюєте, ну, скажімо, вагомість ось таких візитів і ось такого співробітництва? До чого все йде, на ваш погляд?
Ну, абсолютно зрозуміло, що наразі Лукашенко намагається постійно лавіювати. Він вже давно грає в цю гру проактивну. Ми пам'ятаємо, як ще на початку нульових, в кінці дев'яностих Лукашенко намагався створити нову таку історію про союзну державу, ще коли Путіна не було. Тому з цією союзною державою фактично Лукашенко сам став заручником тієї ситуації, яку ще ініціював. Ми пам'ятаємо, як на початку... Чутно мене? Да?
Так, так.
Перепрошую.
Абсолютно так, все, все чудово.
Да, я... Супер. На, як на початку, як ще на початку нульових, тоді Лукашенко говорив про нібито можливість те, що він стане президентом Російської Федерації, об'єднаної цієї союзної держави, але стратегічно ми бачимо, що це загнало Лукашенка у такий глухий кут, там, де він намагається постійно віляти між Сполученими Штатами, між Російською Федерацією. Ну і зрозуміло, що після дві тисячі двадцятого року, коли відбулися ці всі протести на території Білорусі, коли фактично режим Лукашенка просто закрив своє населення, тортури, побиття, намагання припинити бажання білорусів проводити реальні проєвропейські реформи. Плюс дві тисячі двадцять другий рік, рік пускання, запуск російських військ на територію України через свою територію білоруську. Ну і зараз ми бачимо, що а, наразі Білорусь знову в обличчі Лукашенка намагається певним чином віляти. Тобто вони побачили, що наразі другий строк Дональда Трампа, як ми знаємо, Лукашенко і під час першого його строку намагався вибудовувати певні зв'язки. І зараз, коли Америка назначає Джона Коула як нового спецпредставника, спецпредставника Сполучених Штатів Білорусі, це, звичайно, дуже вигідне положення для Лукашенка, тому що тепер у нього є важіль тиску у комунікації з офіційною Москвою. Додатково до цього всього він далі може кошмарити литовців, поляків, балтійські країни так званими орешниками, які дуже мобільні, які нібито можуть бути і на території Білорусі. Тому, в принципі, це нормально з точки зору національних інтересів, що Вашингтон намагається відтягнути Білорусі офіційний Мінськ від повноцінної співпраці з Москвою і від впливу Путіна. А ми розуміємо, що Путін затягує, скажімо так, кайдани і, і цю от мотузку на шиї Лукашенка. В принципі, тут є певний баланс, але для нас це стратегічно не дуже з точки зору офіційних інтересів Києва, тому що Ну, по-перше, зняли санкції на Белавіа. Ми розуміємо, що тепер перевезення можуть потрапити і до Москви, і тому туди можуть постачатися, наприклад, якісь певні компоненти. Додатково це посилює Лукашенка у тому, що він нібито хоче надалі грати як роль потенційного медіатора. Ну і, в принципі, я розумію, чому це роблять Штати, а для офіційного Києва це, звичайно, не найліпша історія. Але Америка намагається нормалізувати відносини з Білоруссю для того, щоб тиснути на Путіна, і це нормально, але з точки зору стратегічної безпеки Білорусі як країни, яка нібито хоче рано чи пізно реформуватися, звичайно, цей новий прецедент з зняттям санкцій проти людини, яка пустила росіян вбивати українців через свою територію, ну це, звичайно, не дуже приємно для нас у Києві.
Ну так, це сприйняття вже дипломатично також ми про це говоримо неодноразово. Ще одна тема. Король Великої Британії Чарльз Третій допоміг налагодити стосунки Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Про це президент України розповів під час інтерв'ю виданню The Guardian. Зеленський назвав монарха дуже лояльним до України і сказав, що саме Чарльз, Чарльз заохочував Трампа активніше підтримувати нашу державу після складної зустрічі у Білому домі. Президент також додав, що не боїться Трампа і нині має з ним хороші відносини. А британського короля назвав людиною, яка справді розуміє і підтримує український народ. Ну, тут цікаво проаналізувати, хто саме, яким чином може впливати і на Дональда Трампа. За словами президента Володимира Зеленського, що дійсно ці перемовини відбуваються, і це означає, що якось переконати або е, допомогти піти на зустріч українському президенту все-таки вдається. Як ви думаєте, це про дипломатію чи про певні домовленості?
Я думаю, що це комплекс, але я думаю, що насправді шановний пан король Чарльз Третій відіграє дійсно важливу роль у комунікації з Трампом щодо пояснення йому природи дійсно війни на території України. Ми бачимо, як британці, в принципі, лобіюють інтереси офіційного Києва як в Європі, так і в комунікації зі Сполученими Штатами ще з початку війни в дві тисячі двадцять другому році. І насправді, взагалі, ще раніше, коли вони ініціювали, вони були фактично тими, хто створив прецедент Рамштайну. Ми пам'ятаємо, що раніше Великобританія, мені здається, перші два засідання головувала, потім перейшло це до Америки уже після початку більш проактивної фази повноцінної війни. Ми пам'ятаємо всі ці прецеденти з протитанковими системами, з челенджерами, з ракетами «Скальп», після чого французи дали свої, вірніше, британці дали Storm Shadow, їхню модифікацію унікальну, а французи дали «Скальпи». І тому британці завжди створюють такі от певні прецеденти. Я впевнений, що Чарльз доносив немало важливих наративів, які грали на офіційний інтерес Києва у головний мозок Дональда Трампа. Ми пам'ятаємо, після його зустрічі, після приїзду Трампа на територію Лондона, він відвідував також Віндзорський замок, де він зустрічався з Чарльзом, і Зеленський також приїжджав у Віндзорський замок. Тому, в принципі, як ми зараз бачимо, ну, ми знаємо, що там монарх британський – це не якийсь там офіційний дипломат, але він може використовувати важіль впливу так званих back channels, тобто такі от неофіційні, скажімо так, підкилимкові формати, попри те, що є там публічне офіційне затвердження, камери, відео і так далі, але що відбувається дійсно за лаштунками, от що важливо. Я впевнений, що Чарльз вміє переконувати Трампа і розуміє, які наративи йому необхідно доносити.
І будемо продовжувати розраховувати на підтримку наших західних партнерів і за лаштунками, і в публічному просторі. Пане Глібе, дуже дякуємо вам за відповіді і пояснення.
Дякуємо.
Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики.